Вітаю вас на моєму каналі Таня Бел. Цікавий час ми почали жити з вами. Зараз двадцять третє січня, і в нас вже сонечко в поєднанні з Плутоном, а це і є офіційне відкриття епохи Водолія. Тобто Плутон у нас відповідальний за перевтілення, за трансформацію, а сонечко – це і є всі, всі люди ми. Тобто у кожного з нас в натальній карті є сонце. Тобто ми кожний з нас знаємо, коли ми народилися. Це дата наша народження. І от зараз уявіть, що хтось в комп'ютері, в нашій голові включає перевтілення, кнопка перевтілення. Тобто завантажуються ті програми, які повинні бути зараз в епоху Водолія. А це про ентузіазм, про сміливість заявляти про себе, проявлятися, розумієте? Тобто це про друзів, спілкування, соцмережі почнуть працювати ще більше, як ніколи. Ютуб канал вже більше україномовних, і я радію з цього приводу, тому дуже прошу вас, підписуйтесь і лайкайте. А далі. Плутон у нас відповідальний за перевтілення, я сказала, і за вплив. Тобто зараз ця планета впливає на кожного з нас. І дуже важливо, щоб ми в цей період, особливо коли вони в поєднанні, а це буде тривати до двадцять сьомого, ну я так, так би сказала, до тридцятого точно січня, і щоб ми з вами слідкували за тим, що ми говоримо, що ми думаємо. Це дуже важливо, я навіть вам а, написала, щоб ви були, а, ну, якби озброєні. Замість слів таких «я боюся», скажіть собі «я готова до нових можливостей». Замість «це неможливо», скажіть собі «я знайду спосіб зробити це можливим». Замість «у мене немає грошей», скажіть «я відкрита для фінансового потоку і достатку». Тому ви вже зрозуміли, фокус треба тримати на перевтілення, перетворення, з мінуса робимо плюс. Ну, мої клієнти знають, я тут неодноразово повторюю, це така моя гра. Я давно вже прокачую в себе ці сенси і а, таке мислення, позитивне мислення і бачити у всьому можливості. Це допомагає мені рухатися по життю, а, досягати того, чого я прагну.
І взагалі <laughs> до мене тягнуться люди саме із-за цього, тому що я у всьому бачу можливості, прекрасне, розумієте? І а, ну, це не перевершено, я тоді бачу, скільки мені Всесвіт дає. І я вас запрошую до такого мислення. А також, дивіться, Плутон у нас відповідальний за людей, які вміють і можуть і повинні впливати. Що таке впливати? Ну, здебільшого це політики, це люди на сцені, актори, співаки, люди, які вміють керувати людьми багатою кількістю людей. Я не знаю, там, це народи, президенти, ну, я сказала вже політики, так? Тому це їх час зараз ми можемо спостерігати, що відбувається, а я вже вам підказую, бо пройшла інавгурація президента Америки Дональда Трампа двадцятого на двадцять перше. Тобто я вже робила його <clears throat> прогноз, тобто натальну карту я дивилася, і в Інстаграм запрошую до себе. Подивіться, підпишіться, там цікава інформація. Я розбирала його натальну карту і побачила те, що він дійсно народився, народився саме задля того, щоб зараз зупинити війну. Тобто він себе і назвав «Я миротворець». Зрозумійте мене правильно, я абсолютно не прихильниця Дональда Трампа. Мені цікаво просто було подивитися карту людини такого масштабу. І Всесвіт нам зараз покаже, що навпроти Путіна не можна ставити психічно здорову людину, тому що Путін нездоровий. І нам, здоровим людям, дуже ну, дико дивитися на те, що він говорить, як він робить, що він робить. Ну, тобто, навпроти Путіна Всесвіт поставив Дональда Трампа. І а, я, <laughs> якщо я до цього вірила у Всесвіт, то тепер я просто аплодую стоячи, тому що це дуже круто. Просто уявіть, а, ми думаємо, що це ми щось там вирішуємо. Так, ми співавтори зі Всесвітом, в Бога, в кого ви віруєте, але як же це красиво поставити навпроти людину, яка взагалі не керується якимись правилами, вона їх створює, людина бізнесу, людина вже була в політиці, Дональд Трамп. І а, його козир, ну тобто його а, влада в тому, що він не має плану, як закінчити війну. Ну, це мені так здається, і те, що я бачу в натальній карті, або якщо він його і має, бо в нього команда така сама, як і він, тому що <laughs> до подібного притягується подібне, А вони оригінали, не формали, не формали, ну, тобто креативні люди, вони інакше мислять. І саме таким чином можна подолати Путіна. Бо це ми думаємо, що це війна між Україною і Росією, а це набагато більше. Піднімайтеся над ситуацією і дивіться глибше, більше, ширше. Масштабуйтесь як люди і зрозумійте, що просто на землі України зараз йде розподіл землі. І ну, ця війна повинна була статися. На жаль, війни були, є, і не хочеться, щоб вони були, але поки що Всесвіт не придумав, як людей зробити більш а, вразливими, тому що в цьому сила, в цьому людяність, людяними, добрими, співчутливими людьми. І саме із-за цього ми і стаємо кращими, еволюціонуємо ліпше, виходимо на інший рівень людства. Тому ось таке непросте глобальне бачення у мене, я бачу своїх колег, читаю їх також, і воно, ну, відрізняється, зрозуміло, тому що ми різні люди і різна думка. Ви підіть до іншого астролога, він інше щось вам про себе розкаже. Але якщо ви маєте таку нагоду отримати астроконсультацію у декілька астрологів, астропсихологів, я раджу все ж таки більше, тому що я астропсихолог, я маю перш за все диплом психолога і психотерапевта. Я сертифікований психотерапевт. І в мене є підґрунтя, тобто в мене є освіта, і це важливе. Так ось, дуже вас прошу, якщо ви не відчуваєте зараз собі сили, а зараз який період? Я не раджу ходити в великі колективи там, де вами будуть маніпулювати або управляти, і здебільше, ну, якби не по-доброму, скажімо так. Ну, ви можете не справитися і бути під впливом цієї людини, і може щось неприємне таке статися. Тому в цей час до тридцятого числа січня дві тисячі двадцять п'ятого року я не раджу ходити на такі концерти зірок, так? Тобто там, де багато людей. Бо чому? Тому що, я вже казала, сонце – це і є людина, це її свідоме. І Плутон, коли в поєднанні з Сонцем, він тримає людей в напрузі. А уявіть, коли колективне несвідоме, тобто коли усі люди разом десь, і ось ця напруга, вони просто не видержують. Я навіть була у навчанні вчора, Позавчора, саме двадцять першого січня, коли поєднався Плутон з Сонцем, то ведуча, яка автор цього курсу, де я була, інтенсиву, вона просто пошти не втратила свідомість. Тобто настільки вона була перенапружена, хоча до цього вона каже, я готувалася, я танцювала. І це було, ну, дивовижно для мене, як для астропсихолога, тому що, ну, дійсно, я відчувала це тільки, ну, якби в голові, знаєте, як в тисках, тобто було не дуже приємно. Але сьогодні вже легше, і я тому вирішила вам зробити прогнози, прогнози на лютий місяць, я обожнюю їх робити для вас. Але спочатку ще хочу договорити, запросити зараз, у мене дуже класна нагода, я вважаю, як астропсихолог, я запрошую зараз всіх вас, хто може собі це дозволити, хто хоче мати вплив на своє життя, а не відчувати вплив інших людей, які вам досі вказують, як вам жити, що вам робити, куди вам рухатися. А я вам на особистій астрологічній консультації продемонструю вашу карту, покажу вам, де ваш Плутон, де ваш вплив. Тому що у кожного в натальній карті є Плутон, і це говорить про те, що ви впливова людина в якійсь темі, а там дванадцять областей життя, зрозуміли? Я, наприклад, знаю, де я маю впливати на людей. І я також запрошую в Інстаграм, тому що я зробила рілс, дуже такий, на мій погляд, зрозумілий, цікавий, саме про мене, там дві з половиною, навіть менше, дві хвилини. І ви можете ознайомитися зі мною ось так через натальну карту. А також а, хочу сказати, що я на цій астроконсультації буду вам говорити, де зараз напрямок еволюції у вас в натальній карті, саме де ваші вузли, тобто кармічні вузли, які поміняли знак на Діва і Риби. Це дуже цікаво, до речі, також ви можете ознайомитись з цим відео, я також поділюся ссылкою і покажу, ну, тобто запропоную вам передивитися цей, це відео про кармічні вузли, яке також є на YouTube-каналі в мене. Ну що, я вас запрошую, ми зараз починаємо прогнози для кожного знаку зодіаку на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене сьогодні для вас шість колод і остання буде двері. Я хочу, щоб ви побачили, мали нагоду, що ж вам відкриває парад планет, який зараз також триває, і він підсилює, і він, знаєте, такий, як наче чекає вам е, вашу доріжку, засвітив, парад зробив для вас і підштовхує, підштовхує щось почати в вашому житті зараз. А чому я кажу, дуже важливо зараз помітити, що відбувається в вашому житті? Тому що сьогодні початок, ну тобто сьогодні до кінця січня, а впродовж року ви побачите, як будуть відбуватися події. Тобто зараз вас щось планети від вас вимагають, вони вас підштовхують до якихось дій, до розвитку вас як особистості. І двадцять третього квітня буде квадратура Сонця з Плутоном, а Водолії буде ж Плутон, ну, двадцять років. Тому я запрошую на астроконсультацію, тому що Плутон буде двадцять років в Водолії, а Водолій – це і є астрологія. Тобто зараз буде дуже багато астрологів вас запрошувати. І це супер, тому що ви зможете отримати карту, навігатор, як вам рухатися наступні двадцять років. Секундочку, це навіть не рік. А потім двадцять п'ятого нуль сьомого в липні буде опозиція між Сонцем і Плутоном, знов розвиток подій. І двадцять четвертого жовтня буде квадратура і знов буде кульмінація між Сонечком і Плутоном у Водолії. Тому я дуже вас прошу, володійте собою, своїм життям, впливайте, ставайте автором свого життя і приходьте на астроконсультацію. А зараз починаємо наші розклади. Козироги, ваш лютий місяць. Яким він буде? Дивимось. Вау! Ось так. Крутий початок, десятка пентаклів, родинне свято. Це може бути і весілля, і ювілей, просто свято сімейне якесь. Можливо, хтось народиться. Бачите, там дитинка на руках. Можливо, ви отримаєте звістку, що ви вагітні, або хтось вагітний в родині. Ну, це кульмінація буде. Це, знаєте, це завершення чогось. Тобто довго чекали, довго йшли до цього. І це дуже красива карта, сімейна, така тепла. Ну, а якщо ми говоримо про гроші, то ви уявіть, десятка – це сама вища карта із номерних карт, і тому вище не буває. Це або премія якась, або ви так заробите багато коштів і будете задоволені. Я вам цього бажаю, козироги. Ви земна стихія, ви знаєте ціну грошам і як їх заробляти, і куди їх інвестувати. Дивимося далі.
Трійка жезлів. Ну, вам підніметься настрій від десятки <laughs> пентаклів, і ви будете рухатись вперед. Вам захочеться кудись рванути прям. А, можливо, навіть за кордон поїхати відпочити, можливо, по роботі масштабуватися, розширити свої можливості. Але точно ви не всидіте на місці, бо трійка жезлів – це, ну, знаєте, таке враження, що у вас друге дихання відкриється, і ви будете просто бігти. По роботі, по відрядження там кудись, ну, тобто, рухатись, діяти. Вісімка жезлів. Знову рух. Ну, по-перше, ви отримаєте звістку спочатку, і здебільшого вона приємна, хороша, і, можливо, по роботі, можливо, за кордон ви поїдете. Бачите, тут рухається людина. Ну, стовідсотково ви чекаєте, можливо, це відрядження таке ж. Ну, тобто, дивимося далі, як це буде далі відбуватися. Сімка мечів. Я вас дуже прошу, оберігайте свої речі, документи, авторське право, будь-що. Це стосується інформації, будьте акуратні, не кажіть зайвого, ну, тобто, піклуйтесь про себе і про своє. Тому що сімка мечів у нас карта крадіжки і карта брехні, карта хитрості, це, ну, якби плюсова <laughs> сторона, карта креативності, неформального бачення. Тому ось тут лавіруйте, обирайте, але будьте уважними. Добре? Двійка пентаклів. Мені ось, ось тут подобається ця карта, ну, вона кругом прекрасно, але тут вона якраз як треба, як я її проживаю частіше всього. А до чого я веду? Двійка пентаклів, ви можете вагатися між чимось. І, можливо, якесь суміття буде, що обрати, як же ж бути, чи два бізнеси, чи один, чи дві роботи, чи одна, чи купувати, чи ні. Слухайте, ви можете отримати два і жонглювати. От саме із-за цього я і люблю ось цю інтерпретацію. Тут шут, і він жонглює. Тобто він е, робить це, граючись легко, він не, не париться, він не придумує собі там якісь е, труднощі. Він навпаки, він каже, та, легко. <laughs> А якщо вагаєтесь, то приходьте на таро-консультацію. Ми з вами, жонглюючи, скоренько вирішимо ці питання. Десятка жезлів. Ото ви, ото ви <laughs> мене послухали і взяли два. Слухайте, ну я ж не знаю, що у вас там буде. Якщо це буде непосильна ноша, то може і не треба. Ну, а якщо серйозно, то десятка жезлів говорить про те, що це кульмінація події, і це, можливо, закінчується якийсь проєкт, якась ваша ціль, ви дійдете до неї. Вам, звісно, буде важко, навіть на фізичному рівні ви, ви це відчуєте, але ну, це ж ваша ноша. І це вже, ну, ось-ось і, і, і все, і кінець. Ну, тобто, це не ось-ось, це вже кінець. Кульмінація, десятка, все, вище немає. Уже завершиться ця важкість, ви впораєтесь. Далі рухаємось. І це друга десятка, треба сказати. Щось таке в лютому у вас завершується. Дев'ятка. Дев'ятка чаш говорить про те, що о, у вас здійсниться мрія. І ви запросите гостей, ну вам захочеться а, порадіти з іншими близькими, можливо, людьми, а, з родиною, щось відмітити, а, відсвяткувати. Можливо, ви здійсните комусь мрію. Дев'ятка чаш – це а, бути господарем свого життя і відчувати смак від життя. Дозвольте собі мріяти, інакше ви не чує, не відчуваєте себе живою, живим. Обов'язково мрійте і здійснюйте мрії. Будьте щасливі. Ще карту з цієї колоди. Ох, імператор. Ви можете спілкуватись в лютому місяці з людиною, яка на державній посаді. А також це може бути чоловік воєнний. Це може бути просто ваш чоловік у шлюбі. Це може бути повістка, якщо у вас поки що не служить чоловік. Ну, тобто, це серйозний чоловік, який вирішує серйозні а, справи. А також, якщо у вас буде потреба захистити свої особисті кордони, повірте, по імператору у вас це дуже добре вийде. І будьте, а, ну, такі наполегливі. У вас це вийде.
Вау, колесо фортуни. Оце карта, оце повезе, оце буде вдача. Козироги, у вас буде ну, якась така удача, і а, саме головне, що ви будете там, де вам треба бути, тому що це карта долі, це карта м, везіння, так, але і а, а, карта долі в тому сенсі, що ця подія, вона повинна була відбутися. Тому просто вірте в те, що ви вдачлива людина. Бачте навколо можливості і дякуйте Всесвіту. І тоді Всесвіт вам буде примножувати, примножувати ще більше, ще цікавіше. Якусь вдачу таку буде вам, ви будете притягувати. Дуже красива карта. А також, можливо, ви захочете машину, будь ласка. Можливо, просто тільки сісти за кермо, отримати права, будь ласка. Тільки будьте, будь ласка, обережні, тому що у нас іще поки ретро Марс, потім Венера, потім Меркурій, ну тобто якісь такі а, серйозні події, а, ну я маю на увазі нову машину поміняти, купити, не раджу в ретро планети. Все ж таки отуди, квітень, травень. Добре? Якщо ви хочете якусь техніку купувати, ну так от, треба вам, от ви ремонт зробили і ніяк. Беріть гарантії цієї техніки на випадок. Але ж ви везучі, будемо думати так. Добре? Ще треба сказати, козироги, ви можете замовити натальну карту. Завжди, коли я бачу ось таке колесо фортуни, тому що колесо нагадує мені і показує тут нам, це і є, якщо ви б ви мене запитали, в енергії, як виглядає в таро, астрологічні знання, астрологічна натальна карта. І саме цю карту я б вам витягнула і показала, ось вона є в світі. <laughs> Якщо вона випадає, то вам час звернутися до астролога. І я на початку говорила цього відео, на початку, що зараз дуже велика нагода. Зараз парад планет і Сонце в поєднанні з Плутоном. Тому я дуже раджу звернутися саме от до кінця січня, та взагалі весь лютий вам можна звертатися, бо вам випало колесо фортуни, а це і є. Ви можете отримати велику удачу, якщо почуєте підказку від астролога. Добре? І ще карту з цієї колоди.
Сімка чаш. Оце буде можливість, що у вас очі будуть розбігатися від того, що вам будуть там пропонувати, або ви там чогось захочете, ви там щось собі наплануєте, намрієте сім чогось. Ну, це непогано, ну це ж чаші. Ну, побудьте в мріях, ви обов'язково оберете колись. Ви зрозумієте, що вам потрібно, а що ні. Але побудьте в цьому стані. Це так приємно ліпити оті пасочки, нехай вони з піска. Ну, тобто, це наче одягти рожеві окуляри. І думати, о, я і те хочу, і те хочу, і те прагну, і туди піду, і, і, і отак. <laughs> Як мале дитя. Ну, нехай то буде. Ну, це ж приємно. Так, і остання карта, остання колода. Про що вона? Що зараз відбувається? Про що вам говорить Козероги, парад планет і Сонце у поєднанні з Плутоном? Куди вам рухатись на початку року і а, в чому поштовх? Де себе проявити? Яку двері, які двері відкрити? Отакої. П'ятірка кубків. Правильно ж я розумію, да, кубки. Угу. І дивіться, таке враження, що а, у вас буде нагода прояснити відносини в вашому домі. Тобто п'ятірки у нас завжди про кризу. І, можливо, прийде той час, неможливо, він прийде, де треба буде виходити саме у почуттях з рідними людьми на новий рівень відносин. Тому що у нас кубки завжди про почуття. І ось тут вам, бачите, палає уже ваші двері, вони палають. Тобто це говорить про те, що вам нікуди не дітись. Полум'я вже йде, а гаряче стає, дихати немає чим. І вам треба не бігти з цього дому, а знести оці двері і просто почати говорити. Говорити, що вас не влаштовує, проясняти, виходити на ліпший, вищий рівень у відносинах зі своїми близькими. Ось такі непрості двері для вас.
Ми відкриваємо. І а, здебільшого я раджу, як психолог, психотерапевт, починати розмову з того, ну, мати список, чого, що не влаштовує, і одразу, а як ти хочеш по-інакшому. Тому що просто казати якісь претензії, це, ну, це дитяча поведінка. А якщо вже мати і говорити, я хочу ось так, мене, коли ти робиш ось так, оце ображає, будь ласка, не роби цього. Тобто я посилання. Коли ми якаємо, це не говорить про те, що я себе поважаю, його ні. Ні. Це врешті-решт говорить про те, що ви говорите про себе, ви нікого не ображаєте, ви знаєте себе і чого ви хочете, і як ви вже не хочете. Ось про що це я. Це я посилання називається. Тому раджу а, почати говорити. Буде така нагода. Цікава карта. Я впевнена, що вам вистачить мудрості, вистачить сил, знань. Якщо ні, ви знаєте, де я. <laughs> Звертайтесь, пишіть, будьте щасливі, козероги, в лютому і взагалі у всьому житті. Па-па!